Так, добрий день, люди, встаємо в обід та йдемо глядати мінеральну воду. Природню. А я вам хочу показати, як то далеко, та як ми туди будемо йти, та що будемо їсти, та що та як. Йдемо, подивимо квас. Оде, все оде, та й Міша, о.
Що се, блядь?
<laughs> Добре, йдемо квас дивити. І так, люди, знімаю я далі, дивіться. Чітко там дасть, як тепер пиздять яблука.
І ми яблуко обично дарували, да?
Коротше, то не суть. І так, як я вже казав, що ми підемо, знайдемо вам природній мінеральний квас. Може в дорозі я. Осись.
Стати на носі, нахуй, то осей.
Коротше, добре, йду я вам пак покажу, що там та як буде. Ми в дорозі. Блять, вже йдемо другий час.
Кожен мені скакає.
<laughs> Осись.
Осей, хуй на!
Добре, йдемо. Ми оде знайшли одного ухатого малого. А де великий ухатий, тому майже не отець. Або мати в них, мати в нього рижа якась була. Ну не суть. Давай. Так, тихо, люди. Засіклись ми до одного хуя, який хотів запалити вон ту копицю. А він увидів нас і нараз дав дьору, бо сись за ним йде бічі та сись на раз два дожене. А хто <laughs> то сись? Коротше, валимо ми з гори оп'ять, бля. Піздець, он де хлопи. Ось ми много пройшли, зараз вам кажу, відкись ми вийшли. Та щось з тої ями, бля, он де дощ пічкує. А то ніч, може встигнемо. Так, людоньки добрі, знайшли ми оде воду.
Джерело.
Воду ми знайшли.
Це не, це не мінеральна вода.
<laughs> Ні, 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 це не та мінеральна, за яку ви подумали.
Так, це на
Набираємо, бо Бога знає.
Кушає.
Чи знайдемо ту воду, чи не знайдемо. Так, людоньки добрі, як ви замітили, вийшли ми наверх. А тут ще первісні люди дають копиці. Копиці мечуть. Шутка, то не первісні люди, то що й ми такої метали того году, поки ми се коня не купили. А далі кінь захворів, та чуть не здох, та ми його продали.
А через кого захворів?
Через кого, через кого?
Робота моя.
Кажи, як добити коня?
Два-три камачки кубові кінь нараз умира.
Так, ладно, йдемо далі і покажу вам сніг.
Умира.
Йо, сніг де стоїть до полонині.
Дих.
Там може і не видко. Так, вийшли ми наверх, он де в нас готель, хостел. Я не знаю, там кілько ніч стоїть. Не суть, бля, он де дощ січе. А ніч. Як не дощ, а буде яке сонце, господі боже. Фу, не знаю, може вам вже надоїло дивити, бо мені вже надоїло йти туди, а не записувати вам все все. Тобі надоїло?
Та ти що, дурак?
<laughs> Тобі надоїло? <laughs> Краса, йо.
Це краса, це любо йти.
Ну, блядь, а на голубінки тебе, тебе що?
Ой, блядь.
Йой, пади, тебе тя нести. <laughs> Яка показуха була. То що, грипа ні, то пінь.
Пади ми на плече, я тебе вправо.
Та без тіпа, бо то все чути на камеру, що ви тут плануєте. Хотіли, коротше, слухайте, аби Міша впав, аби типа ногу звернув, аби ми його несли, типа виживання, блядь, ніхуя. Нам таких приключень не гіє. Коротше, добре, йдемо, бо тут дивіться, зараз я вам кажу. Нам треба так далеко йти, люди, до ліс з цими зворами, ну то що ніч. Я не думаю, що он то пися з нами вижиє, тут чесно. Так, коротше, посовітувались ми з моїми братами, коротше, що много хто може не розуміти мій закарпатський рідний язик, ну, блін, чесно, аудиторію би треба з України там всі діла, аби розуміли, а не дивили німців. Коротше, блядь, буду майже перебазовувати на українсько-закарпатський і руський, нахуй відмітую, блядь, ну як. Пиздів би на руську моє, бо нахуй він мені нужен тих орків йобаних. Коротше, добре, йду я далі. Блядь, доходились ми, коротше, загубились ми одного. Блядь, казаємо на українському, ну ладно. Коротше, потеряли ми, потеряли то по який багатися в пизду сяка. Єбано, вже. Коротше, загубились ми то як би. Та де потеряли? Так, коротше, люди, загубили ми одного з нашої бригади. Ну, бля, може, гойки. Міша! Вау, бить я люблю.
А, он де йде.
Де?
Слухай. Там, де музика, там Міша.
Піздець, тут все заросло. Я, я коротше, ну чекайте. Років чотири назад, то я тут пас корови, так сказати, українською. Коротше, пасім ту корови, та ту пшениця, все маленькое було. Років п'ять уже сюди не ходжу, а тут ужас, то все позаростало. Ну ніч, ми ся не здаємо, йдемо далі. Та де? Коротше, йдемо ми хащами. Бог пойме, де моє. Ні, я знаю, де моє, но. О, коротше, я знайшов нам і поїсти. Ну, чекайте. Так, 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 так. Опа, голубіночка. Так, видите, таке нещастячко. Чи щастячко, не знаю, борозімся, бо вони ми отруїв. Опасняк їх їсти. Ну, Бог з тобою, як се каже. Так. А хочу вам ще показати. Йдемо тут лісом, а там у нас коридорчик був з лісу вниз. Надіємося, він так і остався, але як це все заросло, то я не думаю, що він остався. А ти куди пішов? Блять. Коротше, вже двох загубив. Не знаю, чи я ся майже сам відсвер. Самі повиходять. Коротше, никайте, кілько я знайшов нам їсти. Надіюся, все буде добре. Лишимося живі. Викладу цей ролик. А я Бога знає, чи викладу. Надіємося, викладу.
Пока. Так, люди, коротше, коридорчика ми не знайшли, то все заросло. Так, коротше, ми знайшли його, то, що від нього осталося. Секундочку. Так. Ну тут осталось пару смерчок вверх. І так вниз було, не знаю, все, блін, попадало. І так вниз був такий коридорчик. Ось туди вниз. Єба, здійшли ми почти вже вниз, а тут, тут все як було, так і осталося. Більш-менш чистенький ліс. Там уже чутно, як вода шумить. Уху-ху-ху-ху-ху. Ні, класно, класно. Емоції такі. П'ять років тут не був сто процентів. Що я, малий? Познаєшся, а? І ще тоді і батьків ти не було живих. <laughs> Не живих, а в планах. Вау. Я вижу нашу ціль. Туди нам. Тихо будь не ной. Ту-ту-ту-ту-ту. Піпець, коротше, тут у нас ужасно, може на камеру не видно, що да як. Опа. Опа. Ну там неплохо, так? Так, зараз. Я тут уже малий дулі. А?
Ти це ніколи не бачив?
Що, бачив років п'ять назад. Кіт не більше. Опа. Йобана. О, ну.
А де ти то дерево взяв пав?
Вот здесь і заночуємо.
Я, ну подивись.
О, Василь уже історію розказує, слухайте.
Я тобі помислити малі Тут було?
Йо-йо-йо, та ти що. М. Та класно. І квасу нам не треба.
Там він хто нараз. І це бо я тоді я один.
Не здох, а вмер. І там класно теж.
Сука, йобан уміло.
Тихо, не матюкайся то. Ну там нам. Тут нам предстоїть дорога.
О!
Дорога в нікуди.
Йдемо виживати.
Коротше, довго нам треба йти до цією водою. Ну, а що, помінялося?
Вань!
Оу!
Давай розіб'ємо тут лагерь.
<laughs> Ні, давай. Коротше, ладно, печемо ми вниз. Йой, песику, стась. Не, блядь, бо я без тобою та нігде се не визбу. І так, дулі цим всім препятствия нам треба зійти.
Ой, блядь, сука мала була.
Тут вам почти нічого складного для людей, які живуть у селі. Йобана пішов. Знаєте, як тут все було слизько? Ха-ха-ха!
А тут щось будь там. Тримай!
Не знаю, ага. Я думав, це різано пилою, но, увы, тут ніхто з пилами не ходить. Тут дуже слизько. Прям дуже слизько. Ні, блін, диви, який чистий став звір, ні?
Ну.
Тут було піпець.
Я бачу себе.
Або де як чисто стало, ні? <laughs> Бля, я намочився. Короче, ладно. Так, ми вже близько. Піпець просто, клас. О, він тут має бути десь. Єбата, тут все, повністю всей мусор змило до полу. Це я точно ніхто не поняв. Е? Ну, Закарпаття рули. Йоп твою.
Йой!
О! Ася! Він тут має бути.
Той руки прекрасно обгородив так само.
Ніхуя собі. О, тут та боня.
Та бісем.
Єба. Що, є? Де є? Йоп твою.
О, сила, диви.
Та супер, я думав, бля, тут все замулило.
Диви, Вань. Що?
Ну, тихо, тихо. І це довгоочікуваний момент. Є, блядь. Ну що, бля, будете пити, а я буду дивитися?
Давай.
А я ж Міша.
Ах, ви коз- хлопці. А ну, чи йдуть із нього? Міцний? А ну, чи йдуть, набери, та чи йдуть бульбашки з нього. Шума йдуть, гази, що там маєте?
То колотини.
Ніч. Ну, ну а що, кіт закрутити, то має сичати.
Ну. Що? Ну, хтось файно обгородив, ні?
Єба він моцний, бля.
Ну, ся що урізати.
Десять років назад тут такий був квас, що п'ятдесят грам не можна було випити.
А тут ще біліє, такий квас, що з каменя, коротше, хуярить дворі.
Ми його називаємо квас,
Тарас.
а насправді то мінеральна вода. Так, а тут я вам хочу сказати, всередині є камінь, який ми поклали років шість назад.
І там його нема вже.
Має бути. На якому пише, на якому пише Ковачі.
Хіба що сись.
От такі діла, малята. Йо, ми так далеко, що тут майже сигнал не. А тут раніше, єбать, ти диви, як то все змило.
Де ж?
Міш.
А ну забирай.
Тут, тут раніше було це.
Дивіться.
Дивись, що за
Тихо був. Тут раніше був столик із каміння.
Що не таке?
А, а тут? Де то? Ага. А тут був зроблений хрест. Тут були зсилені дві. А, два бревна, два бука. Бля, кілька бутилок ми взяли. Казаємо, беріть бутилки. <laughs> Ладно, все, всім, но нам іще того треба відцінести. Він саме сто процентів вийде від. Угу.
Мало посидім тут.
Угу, угу, угу. Наш щось ішов. Йдемо додому. Пішли другим шляхом.
Пісняків нема.
Подивіться, який тут шлях. На, чистенько, бляха-мух. Все, можеш йти, душа ся радує.
То як чи...
Не, пішли, блядь, перші. Завалами, заломами. Йой. Так, як я вам казав, нам іще щось треба знайти їсти, тому знайшли, я вам щось покажу. Та-та-та-та-та. Та-та. Оп, оп. Які? Таку, таку візьми. Та маленька, з неї можеш випити сок даш. Сіль ми взяли з собою.
Я би казав, хлопці, великі не бері.
Та то не є дуже великий. Ось сюди, от.
О, дивися, файненька.
Ось сюди.
Ти, о, які вони гнилі.
Диви, яка це файна ось.
Давай сюди.
Та все диви гнило.
Давай, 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 давай.
А що то тому бо?
Покажи. Йой, то ми все так наїме, що аби нас не удуло. Фух, я почти вийшов. Та ти два ще голодні. Де в Бога тільки їсти, хлопці. Піздець. Йой, куди нам аж мочити? То ужас просто. Так, так, так. Як я казав, ми назбирали їди, ви вже бачили, скільки, дивіться, що з нею буде робитися.
Не, найся, найся пече.
Натягуємо так на ті такі копачики, жаримо, солимо і їмо. Ха! Та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та. Так, після такої процедури. Опа, сок витік, но це не біда. Беремо, солимо, корінчик відриваємо і їмо. Ну, я ще трошки піджар. Так. Ну, ну показуй. Що там? Готова? Солив?
Голубін, да, да.
Пробуй.
Охуєнно.
<laughs> Серйозно?
Сила, що?
Заєбісь, що. Так, от така шняга получається. Називається голубінка. М-м-м. Тільки сіль треба мати. Дуже вкусно.
Українська версія?
Ну, так, люди добрі, коротше, йдемо вже вверх. Нас перестав дощик такий файненький. Е, хочу вам подякувати, якщо ви дивилися до кінця, якщо комусь сподобалося. Не знаю, всі так кажуть, підписуйтеся, кладіть лайк. Мені того нахуй не треба, <laughs> можете не підписувати. Я для себе, Вася махат багато, підписуйтесь. Не, підписуйтеся, є відео.
Будемо дуже вдячні.
Ну, та подивимося, що з того вийде. Може, щось і вийде.
Якщо вам це по- полюбило, будемо знімати нові ролики.
Все, пока. Ну. Йо-йо!